Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy з Дніпра. один і шість два нуль два нуль T D I на чистку всієї системи екології без демонтажу. Так, подивимося на комп'ютерні показники, а потім під капот. Так, прогрітий автомобіль. Форсунки в ідеальнішому состоянии, таких нуль два, нуль три, нуль нуль — це ідеальне значення. Так, тиск на холостих шість сім. Ось була остання регенерація тридцять шість кілометрів. <clears throat> Значення не сильно відрізняються. Проводжу такі адаптації, дивимося на показники. Зажимаються дві педальки, тормоз і газ. І автомобіль автоматично буде підіймати оберти, адаптувати дроселя, дивитись на дув. І дивимося на тиск. шістнадцять. Бачимо чотири шістдесят шість, шістдесят сім росте. Для цих двигунів воно повинно або стояти на місці, або стояти на місці. Автомобіль здалека приїхав, мав би продихатись. Після регенерації мало би бути чотири сімдесят п'ять в мінусі. А воно росте. сімдесят тиск на дві з половиною обертах. дев'яносто. дев'яносто це на дві тисячі дев'ятсот обертів. Повинно бути двадцять до тридцяти, не більше. Так. Бачимо, тиск уже десять, але зараз перепровіримо. Система в нормі.
Нема помилок, але провірю. Так. Тиск десять і даю сам обертів дві з половиною. На дві з половиною сорок три, п'ять тридцять один, п'ять тридцять два росте. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, свічки викрутились. Правильна смазка їх повністю. Викрутились дуже легенько. Так, індикатор забрудненості, але, можливо, він чистився. Напевно, чистився. Так, і заглянемо всередину. А там космос. Там космос. Дросель вообще наліплений повністю. Автомобіль навіть детонує, тому що не дихає. Ось цей шматок сажі там всередині. Там і полосочки не видно цієї тарілочки. Там повністю заліплено сажомасляними відкладеннями. Ще зроблю невелику чистку. Так, а тепер туди всередину, як би показати.
Може, придержать тобі? Може, придержать тобі щось?
Та ні, сам. Хотів показати дросель, як він виглядає. Так, задіяно ендоскоп. І ось бачимо, який дросель. Вообще жесть. І детонація йде від того, що автомобіль не дихає. Так, вмикнув адаптацію дросельної заслінки, щоб її пошевелило. О. На.
Так, адаптацію пройшла і вирівнялась заслонка, але вона, коли, коли автомобіль працює, ця заслонка майже закрита, навіть призакрита. І, звісно, автомобіль дихати не буде. Так, під'єдную апарат і буду вже робити чистку повністю. Так, нагадаю, чиститься впускний колектор, дросель, ця магістраль до клапана О Г. Ось там все чорне теж неважливо. Гаряча частина турбіни, сажевий фільтр з каталізатором, клапана чистяться, камера згорання буде розкоксовка, якщо закоксоване, то стане краще, якщо в штатному режимі, то нічого, ніяких змін не буде по компресії і тому інше. І все. Так, іде процес чистки. Подивимося, що виходить із сажомасляних відкладень чорного. Чорнюще, чорнюще. Так, чистка триває без фільтра. Далі проходить і фільтрується в бочку, тому що потрібно цей фільтр промити. Ось таке понасипало золи, сажомасляних крупних відкладень. Звісно, через сажевий фільтр це не пропускається. І ця дренажна трубка йде з правильного напрямку. Вона не задіяна з вихлопною системою. І оці сажомасляні відкладення, які камні, виходять із системи. Промию цю сітку і буду робити далі чистку. Так, знову без фільтра, зняв тільки що, просушив трохи від пінки. І такий бруд, ось бачимо, вже зола крупна виходить, сажомасляні відкладення самі собою, а зола, та, що тяжко вимивається, вже вийшла. Зараз промию фільтр і буду сконтролюю, щоб повністю цього всього не було. І тоді буде фініш почистки. Так, чистка завершена. Прогрітий автомобіль, але немає світла.
Робимо діагностику без світла, поки працює комп'ютер. Так, дивимося, нуль на холостих, даю дві з половиною. Так, на обертах дві з половиною до десяти мілібар, рівноцільно десять гектопаскалів. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, а тепер бачимо, на холостих показує сім, це невірний показник, по факту нуль. Дам дві з половиною тисячі, подивимося на обертах. Ну, на обертах теж він невірно показує, по факту десять. Максимальне значення десять, ну ніяк не двадцять. Так, пройду всі необхідні адаптації, поки комп'ютер не сіла батарейка. І буде висновок по автомобілю. Проводжу автоматичну провірку. Зажимаються дві педалі тормоз-газ. І автомобіль сам регулює оберти, перепровіряє розхід повітря, лямбдозонд, троселя усі. Бачу потроху мінус нуль нуль три. Ну, якщо датчик замінити, щоб в нулях показував, то це значення буде далі уходити в мінус. Так, ну да, датчик шість сім по факту нуль. Так, і система в нормі. Все окей. Масляної золи тут немає, і змінювати її не потрібно.
Так, перепровірю його на імітацію автомобіля в їзді, тобто дав дві з половиною тисячі обертів. Ну да, датчик невірно показує, але бачимо значення мінус нуль вісім уже. Тобто це може бути робочий тиск, безпроблемний для автомобіля. Тому що на цих двигунах це значення, де мінус нуль нуль дев'ять, зазвичай стоїть на місці, як після чистки, так і до чистки. В даному автомобілі воно рухається, тобто це ідеальний результат по прохідності системи екології. Можливо, датчики не потрібно змінювати. Комп'ютерні регенерації дев'ять сорок два, е, ну, не комп'ютерні мінус нуль дванадцять. Цього тиску достатньо, що датчики показують. Так, і висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Вся система екології почищена, працює. Всі рекомендації по автомобілю на майбутнє власнику авто надано. Із-за за вимкнення світла вже не буду затримати власника авто. Стан чистоти там, де дросель, єгер. З власником авто ми подивилися, на відео не буду знімати. Так, і власнику авто ще потрібно зробити колесо, тому що в дорозі попав в яму, і їхати на Дніпро. Тому відео буде не сильно такі
А від власника хоче, хочемо сказати окремо дякуємо за проведену роботу якісну і доброкачественну.
велике. Да, будь ласка, вже відгук ось є. Так, будемо тримати зв'язок з власником. Всім гарного дня, до побачення.